Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вівторок, 27 червня. Дні біжать дуже швидко і якось ми за ними не встигаємо. Зранку я вже посправлялася вдома з роботою, сама себе даже хочу похвалити і збираюся їхати на дачу. Чоловік приїхав на обід, зараз ми пообідаємо. Я вже все приготувала, погріла, стіл накрила. Не можу це все себе не радувати, тому що їмо вже все своє, до магазину можна і не йти. У нас ягідний рай. Збираємо малину, збираємо полуницю, збираємо смородину, вишень, вагон. І яке ж літо без пиріжків з свіжою вишнею, то я сьогодні побалувала чоловіка і пирожками з вишнями, і картоплею свіженькою, і хлібчик. Сьогодні ще зварила варення з вишні. Ну, вишня дуже гарна, то не хочеться прямо її залишати. І ось такі справжні пирожки з вишнями. Такі повні вишні. Вона трошечки підпеклася і впала, то ось такі получаються. Звичайно ж, вони не дуже гарні. Я не додавала ні крохмалу, ні желатину всередину. Просто сама соковита вишня, без кісточки. Отакий хлібчик один, щоб духовка в холосту не грілася. І ось такий у нас обід по-домашньому. Картопля, борщ з молодих овочів з квасолею, сметаною, салат. Все домашнє, ну, помідор куплений. Ну, звичайно, з грядки часничок. І сьогодні покупний у нас багет житньо-гречаний, теж дуже смачний. Так що, хто сідає їсти, теж смачного. Ми зараз поїмо і до роботи. Позбираю ягоди і будемо рвати траву, того що дощі нам Трошки нашкодили на рахунок трави, зате все росте дуже гарно. Ну що, життя продовжується, і для того, щоб жити, треба працювати. У нас трошечки захмарилось, але вітерець північний і трошки відчувається свіжість, не зовсім підпарює. Надіємося, що буде дощ, але все не в наших руках. Все я чекала погоди, щоб підпасинкувати трошки помідори, підправити. Ну, не виходить. Зранку я вдома і сильно спекою не будеш на сонці. Уже, мабуть, вік не той. Так що, як є, так нехай буде, а вони заростають дуже сильно. Пасення таке міцне, що потрібно трошки підпасинкувати і поправити її по шпалері. Але чогось мене мої томати в цьому році не зовсім радують. Я їх вирощувала уже багато років, ті, які садила тут і Толстой, і Айвенго. Але бачу, дуже рідко у нас вони цвітуть через 4 листочки, то трошки зарідкувато, хоча б через 3, а це буде малий врожай. То подивилася, рослинка міцна, може, ми трошки її забагато заправили ямки і вони жирують, бо крім азоту ми їм не давали нічого, а у вигляді азоту ми давали зброджену траву. Так що я не думаю, що ми могли теж перегодувати чимось. Може, десь на висоті пів метра і залишу ще по одному пасинку такому міцному, хай ще зав'яже з одну грону томату. Я садила кілька сортів урядкове, не підписувала, тому що в мене трошки був хаос з розсадою, але я, коли вони дозріють, зможу відрізнити. Отут всі томати гібриди, так що насіння я збирати не буду. То я думаю, що вже я відрізню Айдар від Айвенго. І Дебарау від Толстого теж. Так що іду я, мабуть, їх трошки рятувати. Ось, подивіться, який цей томат.
Що це раз, два, три. На четвертому аж зав'язав першу грону. І після раз, два, через три. Наступна, а тут теж уже через три. Зараз я їх поправлю. Цей роздвоївся. І такий получився грубий. Мабуть, він так і витягне. Зараз я його підв'яжу, а ці, звичайно, пасення я поприщіпую. Я взяла ножниці і я буду відрізати їх ножницями, звичайно, з пеньочком, щоб вони не відростали. Ось тут теж така міцна рослинка. Мабуть, ще візьму зараз шнурочки і добавлю по шнуркові. Їм тут провітрювання досить. Ми купили затіняючу сітку і хотіли накрити весь город, але поки що погода дозволяє це не робити. Перчик росте, теж вже паралельно подивлюся за королівською квіткою. Я пробігала, дивилася. Бачу, там рядок прикрила капуста. Треба її підірвати, мабуть, ті нижні листочки, які накрили капусту. О, дивіться, тут у мене 4 джатадор і сунта. Я сіяла, що вижило, не знаю. А то іюнська. Росте десь, мабуть, на листя вона, а не на качан. Таке чудо. Ось збираю я полуницю Мальвіна, і в цьому році я перший раз взагалі в своєму житті побачила, що полуниця може прорости з свого насіння. Подивіться. Кожна насінинка проросла ще у ягоді. Це властивість мальвіни. Більш ніяка в нас не проростає, а мальвіна проростає. Це пізній сорт.
На дворі тепло, в цьому році волога, якраз коли вона стигне, перепадають дощики, у нас крапелька розкинута по рядочках. І дивіться, можна брати і садити. Спробувати, чи що у касети. І досить такі гарні кущики вже. Ще я вам, друзі, покажу малину Глен Ампл. Вона у нас, звичайно, не така, як має бути в цьому році. Ягода 8-9 грам. Вона до 3 метрів висотою, але в минулому році в нас була негарна погода, тому вона не дала гідної заміни. І дуже в нас порили кроти були попід неї. У нас небо затягнуло, уже щось почало трошки гриміти і накрапати дощ з города нас трошки загнав. Але мій чоловік встиг нарвати 2 відра вишень. Ну, не зовсім 2. Ось то мені на компот 5 літрів і для себе 12 літрів. Хочемо спробувати в цьому році зробити вино. Вишні багато, ми її всю не зможемо з'їсти. Кому не пропонуємо, нікому не потрібно. То спробуємо зробити вино. Хто лиш його буде пити, не знаю. Казав чоловік, з винограду більше робити не буду, ви його не п'єте. Ну і, мабуть, з вишні не дуже будемо пити, але хай буде.
Будемо пробувати.
Будемо пробувати, да.
Так.
Ну, розказуй, що ти там сьогодні надивився?
Зараз буду переминати вишню. Добавляю 2 кг цукру. 2 кг цукру. І добавляю 2 літра води. Все, ставлю тоді на броження на 4 дня. Після того, коли вже зніму жмиха, потім добавлю ще 6 літрів води і доведу цукор до 6 кг. 6 кг.
Так.
Міксера в нас тут немає, щоб його перем'яти. Хорошо. Це не виноград, що ти дробілкою, ручками попрацюєш.
Що, нормально.
Може, воду виключити, щоб тобі ж не потрібно кип'ятка.
Ні, тепла вода нам. Має бути вода до 30 градусів.
Вона трошки перегрілася, зараз я її розведу, тобі 1,5 літри треба, да?
Да. Ні, 2 літра. 2 літра води.
Ну, доведемо зараз холодною водою. Ось така, виходить, у нас речовина. Воно буде бродити, від кісточки відділиться добре.
Ні, треба перем'яти хорошо. Ну, хорошо було би міксером.
У кого немає дробілки, виноград б'ють будівельним міксером. Але ж воно може й побити. Ні, міксер не поб'є кісточки.
Конечно, ні. Це може, я не знаю.
Дощик іде, що ми не будемо працювати сьогодні на городі. Ну, помідори в'язати вже теж точно не буду, пасинкувати такою погодою не дуже добре. Один рядочок я встигла, самий нижній. Там щось напутано і попало 5 кущів низькорослих, такі рясні. Але колись я так тойоту посадила і нормально, не такі шпалері. Ще знаєш, що нам потрібно зробити? Побити колики і натягнути шнурочок між базиліком і пастернаком. Пастернак накрив базилік своїми листками, так розрісся. А якби зробити такий паркан з шнурочка, підтягнути ті листочки, і вони не будуть накривати. Там 4 колички невисоких вдаримо і натягнемо.
Зараз. Зараз зробимо.
Можна буде трішки посапати, якщо звідти вже з Молдови виясняється. Моя улюблена пора, коли гримить. Я так люблю грім і блискавку.
Є рецепти, що виділяють косточку віддільно.
Ну, кісточка, мабуть, має свій такий аромат, дає трошки.
Ну, воно дасть тоді такий миндальний привкус вина.
І я думаю, зараз погода тепла, дня 4, більше не треба його. Ну, треба буде помішувати кожен день обов'язково раза два, як мінімум, а то й три.
Ну, нам треба до п'ятниці його. О, то ти що, будеш за собою його возити?
Хе-хе. Можу машину поставити, там тепло.
<laughs> Я думаю, що завтра я зранку вийду. У мене немає нічого. Сьогодні закрию 4 банки компоту вечором і засолю огірки на 36 годин, то це з 9 до 9:24 і аж у четвер в 9 годин ранку буду їх закатувати. Так що завтра, мабуть, зранку мене відвезеш, то я подивлюсь до нього. А в п'ятницю нам потрібно вже буде його зняти. Я думаю, що ми в п'ятницю поїдемо в село. А візьмемо в каструлю за собою.
Проблема.
Не проблема. Досить уже, іди мий руку.
Ні-ні-ні, я чую. Ще чуть-чуть.
А я так вимішую тісто. То, може б, ти мені був
Так
тісто місив, тістоміс.
ніхто не просить, ніхто не каже, що набиватися. Конечно би помішав.
Тобі подобається ця, бачу, процедура.
Да. Дивись, як клубника толочена, земляника.
Ну, подивись, яка гарна. Соковита вишня в цьому році, соковита, солодка. Дуже гарна погода. Трохи нас засушило було на початку червня, ну травень був дощовий. Чи травень був не дощовий? Дощовий, чому ж? Травень був дощовий. Але якось дуже і зима була гарна, мокра. А зараз дуже гарна погода. Перепадають такі невеличкі дощики.
Ну і хорош, мабуть, що. Що засипаю цукор?
1,5 кілограма, да?
Ні, 2 кілограми.
2 кілограма ти взяв цукру?
Ну, 6, 6, 6, 6 кружечок.
6, 1,5. Да, 1,5.
Півтора, да? Ну, значить півтора.
Давай я вляю тобі водичку.
Виливай.
2 літра.
Градусів 30, так як ти просив.
Хорошо, да, вона тепленька, рукою чувствується, тепленька.
Зараз я піду шукати.
Щось таке, щоб застелити, щоб мушка не впала. То вона заводиться аж бігом.
Добре, зараз я піду, тобі знайду. То можна любу тканину.
Любу, аби
Любу тканину, воно буде дихати через, да, через любу тканину.
аби дихало, да.
Зараз я піду знайду.
І кришечку накрию, і все.
І винесеш на другий поверх, чи воно внизу буде нормально?
Може, внизу бути.
Я думаю, температури вистачить внизу.
А, конечно.
Звичайно.
20, 22, 25 градусів. Саме хороше.
Добре, добре. Внизу став на стульчик і на кухні. Ну, добре, йду шукати тобі тканину.
Були ще огірки тут?
Ще я зібрала, да, подивися, яку кучку я зібрала. Трошки в теплиці і тут у цій грядці ще буде 2 літра огірків. Друзі, який в нас іде гарний дощик. Так лупотить по даху, приємно сидіти. І попити свіжого компоту з таким замашним пирогом. Рука не вламається?
Зараз попробую.
Ану покажи, який він смачний. Ох, по такий вишневий. Справжній пирожок. Ти Володю видав пирожки? Що він сказав?
Сказав дякую.
Просила Лесі, щоб передати, бо я хотіла їм на дачу взяти. Вона каже, передай Володям, бо я буду закривати полуницю. І написала мені, що дякую, бомбезні. А Володя, він не любив у нас пирожків.
Він просто ще не витягував, не бачив. Я те у кульочку
Так, він завтра скаже, що знову пирожки.
в пакеті дав і все.
А ми нарвемо ще в четвер вишню, щоб я в п'ятницю напекла в село.
Нарвем.
Нарвемо, ще вона не перезріє,
Якщо дощ не цей, що вона не обсипеться, да.
не зіб'є її, да? Ну, попід листочки ближче до стовбура залишиться щось. Сьогодні вівторок, ще трошки часу є. Ну, гарний дощик іде. Не знаю. П'ємо компот з пирожками, смородини червоної мені ще потрібно трошки зірвати.
Тісто робила на сирватці. Дуже пухке таке. Я сьогодні місила на нових дріжджах, духмяна хата. Я не подивилася, де виробляються ці дріжджі. Я завжди робила на львівських або криворіжських. Но дуже дріжджі активні. Я без рецепта, все на око. Трошки сиворотки, трошки молока, одне яйце і... А трохи маргарина в мене ще було. Грам 30, небагато. Дуже смачні.
І свіриться хороше.
Да, ні, ну я завжди на око дрожжеве тісто роблю. А у нас почався дощ по-серйозному. Отакий звіявся вітер. Стало холодно, дощ насікає, затягнуло з усіх сторін. І з Молдови звідти бачу так сіренько. Тому ми будемо, мабуть, їхати додому і закривати компот з вишні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на моєму каналі. Усім мирного неба і якнайшвидшої нам перемоги.